В одному із торговельних центрів Черкас на ялинці особливі прикраси. Це кульки з бажаннями дітей, батьків яких забрала війна.
Благодійна акція «Стань святим Миколаєм» у місті проходить не вперше. Якщо минулоріч Миколай обдаровував переважно дітей-сиротинців, то нині на ялинці бажання дітей загиблих і зниклих безвісти захисників України.
Це може бути будь-яка людина. Ми запрошуємо до участі усіх небайдужих черкащан, мешканців нашого міста, гостей нашого міста долучитися до акції. Це можна зробити безпосередньо підійшовши до ялинки, яка розташована в ТРЦ «Любава», або ж на сайті Департаменту соціальної політики також є сторіночка, на якій передбачені, розміщені усі подарунки і побажання дітей.
Якщо на початку акції на ялинці знаходились кульки з більш ніж 150 бажаннями, то нині їх залишилось лише 10. Організатори акції – Департамент соціальної політики Черкаської міської ради та громадська організація «Україна на часі». Біля ялинки весь час знаходяться волонтери, які допомагають зорієнтуватися і визначитися з формою допомоги.
Це люди, які з цим рішенням вже прийшли сюди. Тобто свідомо обирають подарунок, вони приходять задля того, щоб робити для дитини зробити подарунок. І більшість з них вони є учасниками акції не тільки цьогорічної. Вони це роблять щороку, і вони готові до цього, вони знають, на що вони йдуть.
Благодійний внесок можна зробити і до скриньки, яка знаходиться під ялинкою. Саме так вчинила і пані Олена. Переселенка з Харківщини з перших днів допомагає місцевим волонтерам. Не змогла пройти повз скриньку і нині.
Прийшовши сюди випадково, просто я побачила, що ялинку, що така є акція, що збирають кошти для дітей військових, які загинули. І це для мене так, я не змогла пройти повз і да, допомогла.
Не всі бажання є матеріальними. Найважче Миколаю доводиться з такими бажаннями, про яке написав у листі один хлопець. Його тато зник безвісті. Хлопець понад усе хоче його знайти і вважає, що допомогти у цьому йому зможе Валерій Залужний. Тож просить Миколая про зустріч з головнокомандувачем. І, до речі, як виявилось, бажання не таке вже й нездійсненне. Наразі на ялинці залишилися кульки з найбільш коштовними подарунками. Марина Гаркава, заступниця Черкаського міського голови, запевняє, що і вони не залишаться без уваги. Якщо найближчим часом ці кульки ніхто не зніме з ялинки і коштів зі скриньки не вистачить, міська влада знайде можливість, як допомогти Святому Миколаю у цій святій справі.
Кожна дитина отримає те, що вона бажає. Чи це буде, ну, Покрито ресурсами людей, які долучилися, чи власними нашими коштами. Тобто це вже не так важливо. Важливо, що дитяча мрія має збутися. І це дуже маленька частина добра, яку ми можемо подарувати цим дітям, які живуть з таким горем в душі і серці.
Святий Миколай зустрінеться з дітьми, які написали листи 19 грудня, щоб ще раз нагадати усім: вірте в чудеса, і вони обов'язково здійсняться.